Я махаю.
Та ти не видиш, я махаю, да.
Махне. Я махаю. Казати? Шановні наші молодята, вітаю вас з сьогоднішнім днем, бажаю вам насамперед здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, діточок, як на небі зірочок. І всього вам найкращого. Я вас дуже сильно люблю. Дякую.
Я скільки не прогодую.
Повитирай, Славку, Славку, повитирай.
Та в мене теж не просто не зараз.
Що можна говорити? Хочу привітати вас з таким хорошим і гарним днем, щоб ви завжди кохали один одного, кохали вірно, ніколи не розлучались, не знали горя і дуже-дуже багато вам великого любові.
Дякую.
Не нам мішати.
Гірко!
До стакана зразу.
Коли ми вже будемо? Давай, Діма, вітай!
Чекай, нехай ще зараз, чекай.
Вітаю вас з днем, великим святом, ваше весілля. Жити радісно, добре, один одному не сваріться, лише так, можна йти.
Місця за стільцями, там в когось біля кого є вільно, присідайте, вони будуть заповнені. Поки вони будуть повні, ми аж ніяк не розпочнемо, тому проходьте, вмощуйтесь зручно. Без вас ми точно не розпочнемо. А тих людей, котрі будуть стояти, я прошу вас розділитися так на дві половини.
Тут нічого не чути, тут щось чути.
Шановні молодята, хочу вас привітати з цим святом.
Мені за дружбу не чую ваші оплески, правда?
Щастя, здоров'я, жили мирно, не сварилися.
Можна ще більше. Привітайте свідків, друзі, ось так.
Ну і всього вам найкращого.
Гірко! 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 Гірко!
Нам рушник весільний мати простелила, на подружнє щастя нас благословила. Польові.